Леся Українка, "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалася від негоди під вільцем широким, та недовго втішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесла конвалія у високу залу паночка до балу. Ой, на балі весела музичка грає. Конвалія та музика бідне серце крає. Тож паночка в веселому вальсі закрутилася, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний", та й замовкла. Байдужа паночка рукою тую квітку зів'ялу кинула додолу. Може, і тобі, моя паночка, колись доведеться згадати ти тую конвалію, коли щастя мине.